Доброго ранку, діти! Запрошую вас на урок української мови. Знову день почався, діти, всі зібрались на урок, тож пора нам поспішити, кличе в подорож дзвінок. Сьогодні в нас урок звичайний, та вчить багато нас чому. Хай буде він для нас повчальний, за це подякуємо йому. І так, діти, розпочинаємо наш урок. Відкриваємо зошити, в зошитах записуємо тридцяте листопада, класна робота. На хвилинку каліграфії сьогодні ми з вами повторюємо літеру Ю. Запишемо велику та маленьку, їх з'єднання, склад юр, юш, слова Юра, юшка. Можете відео поставити на паузу та записувати хвилинку каліграфії. Я думаю, що ви вже впоралися, тому ми переходимо з вами до вірша. Зараз я буду читати вам вірш. Вам потрібно ручками, коли ви тільки почуєте звук Ю, зробити хлопок, ніби ви маєте цю буквочку спіймати. Давайте спробуємо. Юшку варить Юля зранку, брату Юрі для сніданку. Помістились в казанок Йорж, Карасик та Линок. Ох, і добра буде юшка, не відтягнеш і за вушка. Я думаю, що ви впоралися і всі літери Ю ви спіймали. А зараз скажіть, будь ласка, які ви запам'ятали слова, які починаються буквою Ю? Так, молодці. Юшка, Юля, Юра. Усі ці слова розпочинаються літерою Ю. Дітки, з якими ми працюємо індивідуально, ви продовжуєте працювати сьогодні над літерою Г, звук Г. Подивіться, будь ласка, пригадайте ще раз, як пишуться велика та маленька літери, а також завдання для вас. Подивіться, будь ласка, вам потрібно написати з'єднання великої та маленької літери Г, також з'єднання великої та маленької літери Г, склади ГО, АГ, слово горобина та речення Богдан приніс гілку горобини. Можете поставити відео на паузу та виконувати своє завдання. А ми з вами переходимо до теми нашого уроку. Сьогодні тема звучить так. Сполучення букв «Йо» у словах, перенос слів із буквосполученням «Йо». Роздивіться, будь ласка, малюнки та слова, які записані під малюнками. Дивимося на перший малюнок. Що зображено? Йогурт. На другий малюнок – йорж. На третій – йод. Отже, зараз ваше завдання – записати усі ці три слова – йогурт, йорж, йод та підкреслити буквосполучення «йо». Можете виконувати завдання.
Ну, а зараз я хочу, щоб ми з вами ознайомилися із правилом. Послухайте його, будь ласка. Сполучення букв «Йо» пишеться на початку складу. При переносі сполучення букв «Йо» не можна розривати. Прочитайте, будь ласка, ще раз правило і запам'ятайте. Я думаю, що ви вже прочитали правило, тому переходимо з вами до вправи. Вам потрібно прочитати словосполучення та виписати слова з сполученням букв «Йо», поділяючи їх рисочками на склади. Подивіться, будь ласка, на зразок. Знайомі. І так, читаємо словосполучення. Знайомі люди, районний центр, Віктор Соловйов, Йосип Матвійович. І так, ставимо відео на паузу та виконуємо ось цю вправу. Я думаю, що ви вже впоралися із вправою, тому запрошую вас на фізкульт хвилинку.
Станьте, діти, всі рівненько, посміхніться всі гарненько. Приготувалися? Дерева високі-високі потягнулися вгору. Травичка низенька-низенька присіли. Вітер дерево колише, гойдає, то вправо, то вліво хитає, то вперед, то назад, то вниз пригинає. Птахи летять, відлітають, а дітки на місце тихенько сідають. Молодці малята!
Я думаю, що ви вже трішки відпочили, тому переходимо до наступної вправи. Прочитайте речення. За селом росте березовий гайок. Наш район великий. Йосип добре вчиться. Батьків знайомий працює в поліції. Вам потрібно списати, вставляючи пропущені букви, а потім підкреслити букву сполучення «Йо». Ставите відео на паузу та можете виконувати ось цю вправу.
Ну, а зараз домашнє завдання. На домашнє завдання вам буде ось така вправа. Вам потрібно прочитати і списати прислів'я. Послухайте їх. Розумному натяк, дурному кийок. Мільйон складається з копійок. Йому пальця в рот не клади. Ви зустріли одне слово кийок. Значення я хочу вам пояснити. І так, кийок – це означає палиця. Запам'ятайте. Вам потрібно буде списати ось ці прислів'я, а потім виписати слова зі сполученням букв «йо», поділяючи їх рисочками для переносу. Дітки, які працювали зі мною індивідуально, ваше завдання. Вам потрібно буде написати сполучення великої та маленької літер Г та Г, склад Га, слово Ганка та речення Ганка і Богдан самі у хаті. Наш урок підходить до завершення. Я дякую вам за увагу.